Доброго раночку, мої любі дітки! Учора ми з вами прослухали яку казочку? Як називалась казочка? Рукавичка. А давайте згадаємо, що трапилось у лісі. Дід загубив рукавичку, а звірята знайшли і стали у рукавичці, що, дітки, жити. Хто жив із тваринок у рукавичці? Мишка. Це хто, дітки? Жабка, лисичка, сестричка, вовчок, сірий бачок і ведмідь. А що потім трапилось? Дід знайшов рукавичку, і звірі усі розбіглись у різні сторони. Дітки, а зараз погляньте на малюнок. Хто більший, мишка чи зайчик? Так, зайчик. Отже, зайчик у нас який? Великий, а мишка маленька. На наступному малюнку зображена лисичка і вовк. Хто з них більший? Так, дітки, вовк. Вовк великий, а лисичка маленька. На наступному малюночку зображен ведмідь і жабка. Як ви думаєте, хто з них більший? Так, ведмідь, а жабка яка маленька. Дітки, а як ви гадаєте, чому ведмідь ледь не розірвав рукавичку? Тому що ведмідь великий, а рукавичка маленька. Дітки, ви у мене молодці. Ви гарно запам'ятали назви тваринок, які жили у рукавиці. І знаєте поняття великий і малий. До побачення!